Хочу з вами поділитися одною ефективною практикою. І ця практика називається чистка. Хе-хе-хе. Дуже ефективна чистка. Дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно часник. Рубаємо часник, чистим і рубаємо на дрібненькі кусочки часник. Цілий стакан. На такі кусочки потрібно порубати, щоб було зручно їх ковтати. Порубали, розстелили на якусь тканину, розсипали, розстелили на якусь тканину і п'ятнадцять хвилин той часник має полежати. Так, завітритись трошки, щоб той сік, який буде виходити з часнику, завітрився трошки. п'ятнадцять хвилин достатньо. Після того, як він завітрився, збираємо його і вживаємо, вживаємо його з е, томатним соком, запиваємо його, або е, кефіром. В мене томатний сік. І беремо його просто отак. Не жвати. Ні в якому разі не можна жвати, а брати і, і запивати. Ні в якому разі не можна жвати. Якщо ви пережуєте то все, то піна піде з роту і, <laughs> і забере вас, заберуть вас в реанімацію. Дуже буде великий удар по серцю і по піджелудочній, по підшлункові. Тому ні в якому разі не можна пережовувати, а тільки ковтати як таблетки. Тому треба порубати на такі кусочки, щоб було зручно ковтати. І після того, як ми це випиваємо, це потрібно випива-, випити. Ми не вечеряємо, а замість вечері ми вживаємо е, стакан часнику і е, з е, соком томатним або з кефіром. Лягаємо спати, зранку ми прокидаємося і нам потрібно буде випити сульфат магнія. Або магній сульфат є в аптеках, продається. Купляємо цей сульфат, ну, зарані потрібно його буде купити. І зранку, коли ми прокидаємося, випиваємо сульфат магнія. Сульфат магнія потрібно випити е, грам на кілограм. Грам на кілограм тіла. Скільки у вас важить, скільки треба грам випити. Ну, дехто не може випити, наприклад, там більше трьох пакетів. Я п'ю два пакети. У мене важить шістдесят кілограм, а там в пакеті двадцять п'ять грам, тобі ж на п'ятдесят кілограм два пакета. То я п'ю два пакета. Я їх можу випити. Тобі ще менше трошки п'ю.
І коли ми прокидаємося, випиваємо цей сульфат магнія. Після того ми очищаємо кишечник. Сульфат магнія – це дуже противна така ех, гадость. <laughs> Ну, її треба випити. Вона чистить, очищає. Що робить сульфат магнія? Він очищає все. Очищає насмарк, в кого є від очей, від вух, очищає все. І лімфатичну систему очищає, все очищає. Він витягує все на себе і виводить. Потрібно випити сульфат магнія і пити дуже велику кількість води, теплої води. Теплу воду потрібно пити, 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 пити. шість літрів потрібно води буде випити, можна, може і більше, ніж шість, може комусь і дев'ять треба буде літрів води випити. Постійно треба буде пити теплу воду. Бо якщо ви вип'єте сульфат магнія і не будете пити воду теплу, то що буде? Сульфат магнія піде в кишечник і буде там в кишечнику стояти. Просто буде стояти і не буде ні... і ефекту зовсім не буде ніякого. Коли ви будете пити воду, тоді е, сульфат магнія буде витягувати всю гадость на себе і виводити з кишечника. В нього ефект, він все витягує на себе і виводить. Витягує і виводить. І тобі ж ви очищаєтесь так, і після того, коли ви очистились, можна буде зайти на один день в голод. В голод. Один день. Просто нічого не їсти. Хто не може, то хоч пити воду. Я буду заходити на сухе голодання. Без води, ну, в мене є практика, я можу зайти на сухе. А в кого нема практики, то не рекомендується сразу так аж на сухе. Е, на воді можете цілий день побути на воді. І після того ви побачите, який буде крутий ефект. У вас появиться енергія. Ну, коротше, ви подивитесь самі по собі. І напишете мені.